Чоловічий одяг Primark, сезон осінь-зима. Рубашечка тепленька, 100% котон, розмір S. Також буде ще в розгорнутому вигляді. Світшот, розмір 2XS на флісі тепленька. Худі на флісі, розмір XS. Присутні збоку карманчики. Худі в розмірі XS, також з карманчиками збоку, двонитка, без утеплення. Худі без флісу XS, кофтинка в розмірі XS, реглан 2XL, світшот, зверху замочок, розмір М. Худі на флісі, розмір М, худі без флісу М, реглан XL, термобілизна в розмірі XL, знизу манжетик. Дуже приємна на дотик. Світшот, зверху замочок, розмір М. Худі на флісі в розмірі L. Карманчик кенгурушка. Спортивні штани на флісі, розмір L. Присутні карманчики, знизу резиночка та малюночок. Худі розмір М, реглан XL, термобілизна XL, знизу манжетик, всередині невеличке утеплення, кофтинка XS, світшот без флісу 2XL, худі, карманчик на флісі розмір М, реглан розмір М, термобілизна XS, худі на флісі М, світшот М, худі в розмірі М без флісу, термобілизна розмір М, термобілизна розмір М з невеличким утепленням, рубашка в розмірі М з карманчиками, застібається на гудзички, невеличкі збоку розрізики, 100% котон.
Вельветові штани з карманчиками, зверху на резиночці додатково стягуються. Розмір L, знизу резиночка. Ззаді також присутні карманчики. Реглан розмір L, світшот XS, худі L, худі розмір XL, термобілизна XL, термобілизна S, тепла рубашечка, розмір S з карманчиком, застібається на гудзички, 100% котон, штани S, реглан 2XL, худі на флісі XS розмір, термобілизна S, термобілизна M, рубашечка з карманчиками L, 100% котон, вельветові штани L, худі на флісі XL, карманчик кенгурушка, спереді надпис на кофтинці та ззаді присутній. Та спортивні штани розмір L на флісі.